Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і а, зараз ми зробимо розклад на вбивство Портнова. А, перед цим хочу попросити вас до... допомогти тридцятій бригаді. А, навіть не знаю, як сказати, ще не знаю, живі, живі вони, ті хлопці, чи ні, вони вже нам звіт зробили. А, під цим відео я закріплю коментар. Ось, ви зможете їм задонатити, там залишилося взагалі-то порівняно з тим, що ми вже зібрали з вами, досить небагато. На жаль, вже ту машину, яку ми мали з вами ремонтувати, вони самі поремонтували і, на жаль, її вже немає. Тобто вони, їм, вони вже будуть купувати нову. Ось, якось так. Тобто це я вчора такі новини отримала від хлопців. І, наскільки я розумію, там дуже не хватає військових. Я так зрозуміла, на... Не буду казати, який напрямок, де саме вони зараз, тому що там, ну, дійсно, вісім чоловік на два кілометри, здається, якщо я не помиляюсь. Ну, я була шокована. Важко там їм. Гаразд, донатимо на З С У. Верхній закріплений коментар буде під цим відео. І в тому ж самому коментарі, в самому низу буде, якщо комусь потрібна приватна консультація. Запитання у вас є до Таро, будь ласка, звертайтеся і будемо з вами зустрічатися. Хто хоче відеозв'язок, хто хоче просто голосовими повідомленнями. Ось, в євро, в гривнях. Гаразд, мої дорогенькі, дивимося на Портнова. Зараз ходять дуже багато чуток. Я відверто кажу, от зараз перед тим, як роблю відео, а відео роблю на день наперед, ви отримаєте в суботу. Ось вже після обіду, вже йде до вечора. Я не дивилась поки що, вірніше, не до вечора. Зараз я вам скажу, яка година, щоб ось ви бачили. П'ятниця, бачите. Ну, ну для вас уже це майже після обіду. Якось так. А, так, я собі заготувала запитання, бо дехто з вас запитував. Хтось каже, що це замовне вбивство, хтось каже, що це політичне вбивство, хтось каже, що це кремлівські його, хтось Г Р У, хтось Ф С Б. Так, давайте будемо дивитися. Карти вже... Його попереджали, до речі, от мені карти показують, що його вже попереджали. У мене таке враження, його вже попереджали були, коли ще він живий був. Ну, це ось тільки що мені карти показали. Гаразд. Тобто залякували. Тут навіть не те, що попереджали, залякували. При, Російською угрожали йому вже. Ось якось так. Не, не, ну так, да, це теж попередження. Ну що ж, дивимось. Спочатку я подивлюся, що скажуть про це вбивство карти спочатку, а потім ми поділимо. Так, попередження було. Попередження було. Ось, але, бачите, теж, тобто карти теж показують, це якісь домовленості. Він не виконав якихось домовленостей. Тобто, тут таке враження, він ем, дав якісь обіцянки, можна навіть так сказати, а думав умити руки. Ось якось так я бачу. Хотів увільнути, тобто увільнув від якихось обов'язків, комусь щось пообіцяв, або, ну, от якась домовленість була в нього між людьми. Перед цим теж мені карти показували трієчку кубків, тобто це якесь коло, з яким він спілкувався. Вони його, скажімо так, попереджали, і, я так розумію, за, ну, не те, що залякували, це не залякували, просто попереджали. Зробиш, не зробиш, будеш то мати. І ось так воно і є. Ну, гаразд, лишимо тоді це. Ні, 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 не лишаємо. Я це зрозуміла. Тепер я зараз буду дивитися. Так, хтось каже, що це замовне. Ну, виглядає, що замовне, так. І це якесь близьке коло. Ну, ось за ним слідкували. Все, карти мені показують, слідкували і тут нагріли на гроші. Нагрів на гроші, тобто якісь обіцянки. І за ним слідкували кругом. Тобто, ну, слідкували е, ті дві карти, там лицар жезлів був і паж мечів. Це говорить про те, що вони не, недовго за ним слідкували. Якийсь, ну, можливо, дуже коротенький період. Два-три дня, один день, ось якось так. Можливо, навіть декілька годин, бо як паж жезлів, так і, вірніше, лицар жезлів і паж мечів – це такі швидкі карти. Тобто недовго за ним слідкували, знайшли, націлились, все, дали завдання, якось так. А тепер дивимося, розбираємо, хто такий його. Іспанська, іспанці, тобто іспанські банди. Ось іспанські банди. Войнушки між вежами Кремля, тобто ГРУ, ГРУ і Ф С Б. Ось, і хтось каже, що Зеленський. Але не зовсім Зеленський, ми не на Зеленського, а взагалі Навіть наших. Я, я не можу банду Зеленського називати як наші. Це не наші, це просто, ну, скажімо так. Зараз будемо дивитися. Тобто, не зовсім наші, але, ну, від Банкової. Ось так. Давайте з Банкової хтось. Дивимося. Перше у нас було іспанська мафія. Ну, ця карта, вона і не говорить ні, але зараз ми, коли докладемо, буде більше. Ця карта, навпаки, говорить, що це було розраховано, що це було... Я завжди говорю вам, тому що карта має завжди дуже багато значень, а от саме ця карта, вона має ще одне таке значення, як шахматна дошка. Тобто, як шахматист розраховує, добрий шахматист, хто вміє грати в, кар... в карти, <laughs> в шахмати, той знає, що наперед розрахувати стратегію якусь. Ось тут розрахована була стратегія, тобто іспанці, вона не говорить, ця карта ні. Далі, це було між вежами Кремля, ГРУ і Ф С Б, і е, Банкова. Ну, дивіться, мені більше здається ось ця карта. Я зараз скажу чому. Якщо тільки по одній карті, просто брати по одній карті, так, ось ці карти кажуть так, а ця ні. Але, але я завжди читаю по карті. Яка карта? Четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це, вона говорить, що це, ні, це для них смерть Портнова не є свято. Ні, це він був для них, для нашої зеленської банди, він навпаки був, ну, скажімо так, їхній батько, давайте скажемо так, бо це фігура, може, батька або батько фінансовий, тобто навчив, показав, дав, як заробити гроші. А ось тут це близьке коло друзів, скажімо так. Але давайте докладемо. Давайте докладемо. По три карти. Ось імператор. І ось тут план. План був розроблений, гроші, тут особисті гроші, як я вже казала, не виконав якийсь о, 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 і імператор. Хтось вищий за м, цього Портнова. Дивимося е, Кремля. Кремля.
Ну, вони щось теж були злі на нього. Але ні, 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 ні. Тут емоційна злість. Тут хтось був на нього злий, але це ні. Була би після королеви якась туз мечів, наприклад, десятка мечів, двічка мечів, трічка мечів, якісь такі карти. А це ні. Це хтось емоційно дуже злився на нього. Тим більше у нас і верхня карта теж ні. А, вежі Кремля ні. Він для них цінний партнер, скажімо так. І тепер дивимося ще на Банкову. Чи з Банкової хтось? Ні. І скажу, чому ні. До речі, для них тепер, ось ця карта, ці карти говорять, навіть якщо вони щось його лякали, чимось його страхали, вони цього не зробили. Це не є карти виконання. А ось тут, ось тут карти імператор. Як би там що не роби, імператор все ж таки дає накази. Імператор розраховує ці всі м- речі. І плюс у нас була ця карта – гроші. Тут, от мені сходиться так, що тут якась дійсно мафія. Мафія грошей, мафія якихось справ, тут якихось, бачите, бач, може бути таємних справ і тому подібне. Тобто, виглядає так, що не Україна, тобто не Банкова, не вежі Кремля, не ГРУ, не, не ГРУ, не Еф Ес Бе, а саме банди ось ці. Ось якось так. Ну, це, знаєте, це не політичне, от одразу видно, що не політичне, тут за гроші. Тут хороша сума грошей і тут гроші особисті. Тобто він комусь щось пообіцяв, як вже попередньо ми дивилися, не дотримав якихось е, обіцянок. Якось так я це бачу. А, до речі, кажуть, що наступним буде Шарій. Дивимось. Ну, не думаю. Не думаю. Якщо Шарію щось і загрожує, то тут поки що на стендбай поклали. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!